Доброго вечора, гості мого каналу. Вашій увазі хочу запропонувати рецепт сардельок свиних без нітритної солі. В нас для цього потрібна буде м'ясорубка, як бачите, із решіткою самого меншого діаметра, яка у вас буде в наявності. Будемо пропускати наш фарш через неї три рази. М'ясо додатково перед цим ми охолодили в морозилці максимально. І по спеціях ми будемо використовувати сіль кухонну шістнадцять грам на один кілограм м'яса, перець чорний мелений нуль цілих вісім десятих грама на кілограм м'яса, кмин мелений нуль цілих п'ять десятих грама на кілограм м'яса і мускатний горіх нуль цілих чотири десятих грама на кілограм м'яса. Наважку я виконував на таких вісах електронних. Так, починаємо закидати фарш наш у кухонний комбайн. Я буду вимішувати кухонним комбайном. До цього я вимішував все вручну. Вимішувати потрібно мінімально хвилин п'ять, щоб надати, щоб міоглобін наш у м'ясі розійшовся і повністю роз-, виступили були такі біленькі волокна з нашого фаршу. Сюди ж додаємо всі наші спеції зразу. Добавимо на один кілограм м'яса шістдесят грам води холодної. Все, зараз ми почнемо уже набивати наш ковбасний шприц, наш тубус. І ось таким нехитрими маніпуляціями ми його розрівнюємо. Розрівнюємо фарш і починаємо закидати далі усей наш фарш.
З нашого тубуса із фаршем ми ставимо на направляючі і підгонимо поршень. Як чуєте, свист, це виходить в повітря із камери. Підганяємо фарш, ловимо в кінці цівки і все, підпустили. І зараз будемо вже набивати наші ковбаски. Наші сардельки ми будемо набивати у черева свинячі, натуральні. Все діло проходить наступним чином. Взяли і направили і одягаємо наші черева. В кінці зав'язуємо, підтягли, і у нас є своєрідний бантик. І ось у нас вже підтягли до кінця. І зараз будемо процес набивки робити. Зараз показую, як це робиться. Набрали трошки фаршу і фарш запускаємо. Ось у нас цівка, як бачите, кінець. Ми його, виходить, цівку робимо десь сантиметр, півтора. У нас фарш йде за цівкою. Це робиться для того, коли буде набиватися, максимально, як бачите, повітря, яке у нас утворюється, воно буде проходити по цівці і буде виходити в нас. А наш продукт буде більш стабільніший у кінці. Набивати потрібно не дуже сильно, тому що ми будемо ще її перекручувати. Як бачимо, під кінець вже у нас достатньо повітря виходить. І ось така нехитра лайфхак, коли набивати потрібно наші ковбаски. Таким методом можна набивати всі ковбаски. До кінця не будемо добивати. Формування наших сардельок робимо наступним чином. Такими нехитрими маніпуляціями. І прокручуємо. Ось, як бачите, у нас готові вже сардельки. І зараз ми перейдемо до процесу їхньої готовки безпосередньої.
Процес варки будемо виконувати у каструлі. Об'єм у мене п'ять літрів її. Заповнюємо водою її до половини, доводимо майже до кипіння, зменшуємо вогонь менше середнього до мінімального. Температура нашої води повинна бути в районі вісімдесяти п'яти — дев'яноста п'яти градусів, не кипіти. І будемо ми зараз занурювати наші сардельки всередину. Сардельки ми будемо варити до температури в центрі батону сімдесят два — сімдесят п'ять градусів по Цельсію. І ось от так вони у нас будуть проварюватися. Зменшуємо вогонь, підтримуємо і слідкуємо за нашими вже сардельками. Як бачите, після того, як ми занурили наші ковбаски, наші сардельки, температура води опустилася, це нормально. Зараз знову потрібно буде її підігріти і будемо її варити от таким чином. Після варки ми будемо їх душувати під проточною холодною водою із-під крана протягом п'яти хвилин. За даний час, коли немає електроенергії, це буде дуже і дуже економний варіант для нас. Також можна буде їх піддати обжарки, щоб дати нашим сарделькам рум'яну скоринку знаружи. Якщо у нас буде світло, ми це зробимо. Якщо ні, на жаль, буде без неї. У нас вже пройшло хвилин десять п'ятнадцять. Як бачите, температура в мене вісімдесят п'ять градусів. Я положив тарілку, щоб наші сардельки не спливали. І будемо продовжувати. Десь хвилин через п'ятнадцять-двадцять я вже підніму першу сардельку, занурю в неї е, свій щуп і подивимося, яка буде температура у нас уже в сардельки. Все, процес варки в нас закінчився. Температура в нас все, навіть я вже перетримав, я трошки запрацювався з іншим. Все, на цьому ми закінчили наш процес варіння. Поки є світло, швидко піддаємо обжарки. Душування проводимо холодною водою під протічною протягом п'яти хвилин, щоб наші сардельки змогли охолонути. Після чого вже побачимо їх фінальний результат.
Наші сардельки вже готові. Як бачите, їхній колір сіруватий. Це нормально, це природній колір м'яса. Як можете побачити, маленькі вкраплення — це наші спеції, які видно в кадрі. Вони, ми вже скуштували, вони доволі доволі дуже смачні. Наша дитина дуже їх любить. Їх можна буде і піджарити, і підрізати, і додати навіть до супу їх. Ми їх підморозимо і будемо давати нашій малечі. Дякую усім за перегляди. Ставте лайки, підписуйтеся. Слава Україні!